Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв днями відвідав Чернігівщину з метою посилення захисту та безпеки людей, що живуть у прикордонні.
Ми розуміємо, що ворог він не полишив своїх намірів наносити вогневе, вогневе ураження, відповідно мінометний, артилерійський вогонь вести по об'єктам, в тому числі і по цивільним об'єктах. Але нам необхідно зробити все від нас залежне для того, щоб місцеве населення, яке мешкає у прикордоннях Чернігівщини, не потерпало від ворожих обстрілів. Ми націлили конкретні заходи, які будемо в подальшому втілювати у життя.
Під час наради за участю командування Об'єднаних сил обласної та міської військової адміністрації, а також командування військ «Північ» озвучено дані, що тридцять чотири населені пункти області постійно потерпають від ворожих обстрілів.
Якщо казати про населення, то це більше одинадцяти тисяч чоловік, які мешкають в цих населених пунктах. Відповідно, протягом року ми вживали заходів щодо евакуації. Ми пропонуємо людям відселитись тимчасово з своїх постійних помешкань в інші місця, які визначені. Півтори тисячі людей переїхало тимчасово в інші місця, але дуже багато людей лишається. І дуже важливо зараз скоординувати спільно з військовими задля того, щоб ми забезпечили захист цього цивільного населення, яке проживає саме в громадах, які постійно обстрілюються.
Зменшення втрат серед цивільних, протидія руйнуванню житла та об'єктів інфраструктури – головні завдання, які поставлено перед військовими та представниками влади, які потрібно виконати в найближчі строки.